Творчий процес – це передусім важка і копітка праця, тому автор мистецького твору повинен отримувати не лише моральну втіху від створення шедевру, а й матеріальну винагороду. Враховуючи це, закон наділив авторів певними правами, у тому числі майновими. Майнові права дають можливість одержувати певні матеріальні блага від використання результатів інтелектуальної діяльності. Право слідування відіграє для авторів творів роль компенсації. Воно рівноцінно прибутку, який автор художнього і літературного твору отримує за оприлюднення цих творів. Згідно законодавства, автор може захистити свій оригінальний твір від неправомірного використання. Що для цього потрібно? Довідка. Право слідування – невідчужуване і невід'ємне право автора отримувати частину доходу від перепродажу оригіналу твору мистецтва. Предметом права слідування є матеріалізований твір, тобто річ, у якій втілено твір, що охороняється. Які твори охороняються правом слідування? Картина, колаж, живопис, малюнок, гравюра, літографія, скульптура, килимовий і керамічний виріб, ювелірний виріб, виріб із скла, фотографічний твір тощо. Як усе починалося? Вперше право слідування було введено у тисяча дев'ятсот двадцятому році у Франції в законі про авторське право. Надання права дольової участі стало спробою врахувати інтереси художників, скульпторів, інших авторів художніх творів. На міжнародному рівні право слідування введено до Бернської конвенції про охорону літературних і художніх творів у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Це право застосовується тільки тоді, коли воно передбачено національним законодавством країни, до якої належить автор. Право слідування одержало поширення в Європі після прийняття у дві тисячі першому році директиви Європейського Союзу. Цікаві факти. Зазвичай право слідування застосовується при публічному продажі оригіналів творів образотворчого мистецтва у галереях, салонах, крамницях чи на аукціонах.
Право перепродажу визнається в Бельгії, Німеччині, Італії, Іспанії, Франції, Латвії, Польщі, Індії, Сполучених Штатів Америки, Ісландії, Україні і інших державах. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений крапка ком крапка ю а.